Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Звати мене Омелян, автоканал наш називається Авто з Європи. Доставляємо автомобілі з Нідерландів, викупляємо, розмитнюємо все під ключ. Сьогодні купили такий Mercedes Sprinter Extra Long тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого року. Автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. На сьогоднішній день автомобіль весь в рідній фарбі, весь в оригіналі, рівненький, ціленький, без жодного підфарбування. Так, мож-, автомобіль комер-, комерційний, є якісь незначні пошкодження, це м'ятина тут, невеликі м'ятини на дверках, але йде екстра лонг в рідній фарбі. Камера заднього виду також потрібно поправити, тому що перемотана скотчем. Або заміна, не є вона якась сильно дорога, а в загальному автомобіль в досить і в досить хорошому стані. триста чотирнадцятий, два і два, будь-який інший двигун, хто хоче трьохлітровий, хто хоче просто чіпанути. сто п'ять кіловат має даний спринтер. В загальному два і два, економні спринтера, і на багатьох рейсах багато зекономити на пальному і коштів. Саме основне – пробіг. триста шістнадцять тисяч рідного оригінального пробігу. Круїз, мультикермо, автомат. Такий автомобільчик. Сидіння пілот. Стандартне мерседесовське радіо, камера заднього огляду, кондиціонер, бардачок такий відкривний, лобове в даному спринтері ціленьке, склопідйомники. Все для роботи. Оригінальні мерседесовські килимки. Такий спринтер ми викупили. На сьогоднішній день є актуальний.
Будка в хорошому стані, кого цікавить на переобладнання на пасажира чи просто на доставочку, звертайтеся. Є такі автомобілі, також є дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій роки, вже в дев'ятсот сьомому кузові є вантажні автомобілі. Може бути Renault Master, Opel Movano, повний асортимент лізингових автомобілів з Нідерландів. Будь-яка комплектація, будь-який пробіг під ваш бюджет. Є великий асортимент вантажних автомобілів. Є також екстралонги, крафтера на автоматичних коробках передач, на механічних коробках, на любий смак і вподобання. Звати мене Омелян. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять.